Добрий день. Сьогодні, 11 грудня 2008 року, відкрили Третейський суд у місті Ужгороді. Я вважаю, що давно наболіла ця проблема. Давно вже пора було відкрити тут Третейський суд, так як закон про Третейський суд діє з 11 травня 2004 року. Вважаю, що даний суд вже наболіла проблема, тому і відкриваємо його сьогодні як необхідність. Які справи буде розглядати Третейський суд і чим буде керуватися? В першу чергу буде керуватися <clears throat> законом України про Третейські суди. Далі цивільно-процесуальним кодексом, цивільним кодексом, а також кодексом про адміністративне судочинство та господарським кодексом. Які справи будемо розглядати в Третейському суді? Справи, які впливають із цивільно-правових відносин. Тобто всі справи, які випливають із договорів куплі-продажу, договорів міни, підряду, оренди і так далі, всі справи будуть розглядатися, можуть розглядатися в Третейському суді. Ми не претендуємо на якісь справи, які розглядаються в загальних судах чи в господарських судах, тобто в Ужгородському районному суді чи в господарському суді міста Ужгорода Закарпатської області. Це як альтернативний суд, як один із видів захисту прав та інтересів громадян юридичних осіб Закарпатської області. Тобто людина сама вправі вибрати, чи вона хоче судитися в суді загальної юрисдикції, чи в Третейському суді. Які переваги Третейського суду є на даний момент у нас? Ну, перше, це конфіденційність. Тобто всі справи, розгляд справ є таємницею. Друге питання, мабуть, саме таке важливе для людей, це те, що рішення Третейського суду є обов'язковим і воно не оскаржується та набирає законну силу з моменту його оголошення. Ну і, мабуть, саме краще, що може бути для фізичних та юридичних осіб, це <clears throat> те, що справа розглядається від 5 днів до 2 місяців максимум. Тобто це швидкість розгляду вказаних справ. Яка ще перевага? Крім того, розгляд цивільних справ третейських судів може бути виїзним, тобто може розглядатися по місцю, де просять сторони. Не кожен з осіб може з'явитися в судове засідання чи прийняти участь в судовому засіданні. Крім того, справи можуть розглядатися <clears throat> справи розглядатися як між фізичними особами, так і між юридичними особами. Які справи ми не можемо розглядати? Ці справи вказані чітко у статті 6 Закону України про третейські суди. Це справи, які випливають із сімейних відносин, крім шлюбних контрактів, де чітко вказано третейське застереження, що вправі розглядати ці справи. Це справи, де однією із сторін виступає державна структура чи держава. Це справи, які стосуються державної таємниці, ну та інший перелік справ. В основному всі загальні справи, які стосуються цивільно-правових відносин, які виникають між юридичними та фізичними особами, ми вправі розглядати. Тому просимо звертатися нас вже на вибір людей чи організацій.